Але попросили, щоб ми їх не озвучували, да, тому що у них здоров'я не тільки сказав.
Не афішували. Свої право. Головне, що
Ми продовжуємо ту роботу, яку розпочали вже майже більше місяця тому, щодо підтримки наших двох батальйонів, які виконують завдання в зоні АТО 13 і 41. От, це гуманітарний вантаж, там необхідні речі для забезпечення їх діяльності, життя, покращення побутових умов, безумовно, ліки, харчі і посилки від рідних і близьких. Зараз, коли ми відправляємо цей вантаж, це вперше ми, звернувшись до голови обласної ради з проханням щодо інформаційної підтримки наших земляків. От. Микола Вікторович погодився, велика подяка йому за це від нас, всіх військових. І ми зараз відправляємо всі газети з всієї області, два вантажа. Я думаю, це буде приємно почитати ту інформацію, що там коїться вдома, в районах, в селах, от, які завдання здесь виконують їхні земляки. Тому, дякуючи голові обласної ради, ми маємо таку нагоду сьогодні передати оці газети безпосередньо в зону АТО. От. І крім того, є посилки від рідних, близьких, родичів. Дуже приємно теж їм буде це отримати. Зараз ми завантажили здесь, ще у нас машина довантажиться в Ніжині і в Прилуках закінчить завантаження, вже буде безпосередньо для передачі цього вантажу.
на прохання керівництва військового комісаріату організували у співпраці з головними редакторами обласних районних газет і налагодили роботу щодо доставки друкованих видань, тому що дійсно бійці, як і всі пересічні громадяни, повинні отримувати достовірну інформацію про те, що відбувається в країні, в нашій області зокрема. Тому сьогодні перший такий вантаж із газетами обласними і районними так само їде до наших земляків, які знаходяться в зоні АТО.